Олексій, досить часто пацієнти вважають, що радіочастотна абляція – це процедура не для всіх через її дороговартісність. Чи справді це так і що ви про це думаєте?
Справа в тому, що до нас для цієї процедури звертаються пацієнти, які мають хронічний біль в спині, в хребті, і які вже отримали багато курсів терапії препаратами знеболюючими. Багато з них вже мають ускладнення з боку внутрішніх органів за рахунок прийому цих препаратів. І основна ідея цієї процедури полягає в тому, щоб позбавити пацієнта необхідності і в подальшому приймати знеболюючі препарати, які в його випадку недостатньо ефективні, а перейти до більш, скажімо так, ефективних методів лікування, таких як лікувальна фізкультура, таких як плазмотерапія і так далі. Тому ця процедура є, скажімо так, набагато дешевшою і яка дозволяє пацієнту зберігати своє здоров'я.